У Рівненську обласну дитячу лікарню десятирічну дівчинку привезли з Дубровицької Ц Р Л. З перших днів недуги батьки звернулися до сімейного лікаря. Вірусна інфекція прогресувала. Школярку за кілька днів поклали у районний медзаклад.
Звернулася до сімейного лікаря у понеділок, призначене лікування. На жаль, лікування не принесло бажаного результату. З виразними симптомами захворювання батьки звернулися, екстреної медичної допомоги доставлено в Дубровицьку лікарню. Проведена інтенсивна терапія, яка також не принесла бажаного результату, і служба екстреної медичної допомоги дана пацієнтка була доставлена в Рівненську обласну клінічну дитячу лікарню з симптомами гострої вірусної інтоксикації.
Маленьку пацієнтку відразу госпіталізували у відділення реанімації обласної дитячої лікарні. Вона була підключена до апарату штучної вентиляції легень кілька днів. Стан дитини був критичний.
На жаль, агресивно дуже був, дуже був перебіг. Була зливна тотальна пневмонія, тобто запалення легенів двобічне. Лікувалась вона на протязі трьох днів, але, на жаль, закінчилось все летально, тобто дитинка померла.
На жаль, не вдалося врятувати і дворічну дівчинку, яка теж з Дубровицької громади. У дитини була вроджена патологія. Коли у малечі почала прогресувати вірусна інфекція, її госпіталізували у Рівненську обласну дитячу лікарню.
Знаходилась у нас також на протязі трьох днів, проводилось лікування. Вкрай також стан був вкрай важкий. І також, на жаль, на третій, третю добу перебування дитинка померла. Також було проведено вірусологічне обстеження, був ідентифікований аденовірус. Тобто і так само, як ускладнення, аденовірусна пневмонія, тяжка двобічна вірусна пневмонія, тобто запалення легень.
Медики кажуть, зробили усе можливе, аби врятувати дітей, але недуга має агресивний характер і стрімко розвивається. Важливо не втрачати час, не займатися самолікуванням вдома і при перших ознаках хвороби звертатися до сімейного лікаря.
Я хочу звернути увагу всіх, що захворювання дуже грізне і дуже важко протікає у різних випадках, тому всі етапи дотримання лікування дотримані по лікуванню. На жаль, ми повинні знати, що в першу чергу це є профілактика, якою ми займаємося постійно, це підтримання імунітету організму, як неспецифічна, так і специфічна вакцинація від таких захворювань, а також проведення вчасної діагностики такого захворювання. Навіть і дотримуючись всіх цих вимог, захворювання дуже грізне і може різко прогресувати, на що, на жаль, ми маємо такі два приклади.
Нині на Рівненщині тримається високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Епідемічний поріг перевищений на шістдесят вісім відсотків. За минулий тиждень в області зареєстровано сто випадків ковід. На стаціонарному лікуванні перебуває майже дві сотні осіб. Серед них багато й дітей. Через це шістдесят два заклади загальної середньої освіти на Рівненщині навчаються дистанційно. Анна Яцук, Андрій Дейнега, Павло Стецюк. Новини Рівного.